У мене є робота, у мене є бабки. У вас таких бабок немає, як у мене.
Супермайстри вийшли до роботи. Інтересно, от що зараз вони мені розкажуть? Їм зірки стали, чи курс долара винуватий. От чисто інтересно.
Короче, був Ігор, завтра Іллі.
І що?
Свято, що?
Ти що свято?
Ну що, ти хотів свято робити, чи що?
Ну я не знаю, я працюю нібито, і ви не хочете, не робіть, я ж не заставляю.
Ігор мені сказав, що типу у свято не робити.
Ігор сказав у свято не робити? Я щось сумніваюся, що Ігор таке сказав. А ну і давайте подивимося, що ви за сьогодні зробили. 40 цеглин поклали за сьогодні.
Треба вибивати.
Ну як сьогодні, що у вас вийшло?
Ні, та до вечора ще я зараз за два куба ще готую.
До вечора за два куба ще загатите? Це щось таке невероятне.
А ти що, сумнівався в моїх способностях?
Ну, були трошки сумніння. А ну-ка.
Зрозумів, це ще донизу треба збити.
Я показував кілька разів, покажу ще раз.
Не треба мені ще раз показувати, я сам знаю.
От, кирпич стоїть, оце.
Але диви.
Це тіло сердечника. Ви були не дуже тверезі, коли це було. Але от я ще раз кладу. Ще раз, тіло сердечника. Це тіло сердечника один. Це тіло сердечника два. Так вони як кирпич, так вони такої товщини, розміру, січення.
Добре, я мурую. Я один мурую.
Ну, трошки недобре, тому що, по-перше, шов у вас здоровенний. Він має бути від 8 до 15 мм.
Добре.
Друге, якщо ви вже муруєте, то перев'язка має бути такою, я показую. Поставили цей блок, а цей блок в'яжеться від половини на одну третину він в'яжеться.
Следующий раз. Але чекай.
Далі. В'яжеться слідуючий таким чином.
Диви. Дивись, я тебе переб'ю. У нас іде тичок, і щоб була перев'язка з тичок, тільки так може бути, блядь.
Да.
Я не можу тепер зробити інакше.
Ну хорошо, давайте кладемо тичок. Кладемо тичок, наклали тичків, да? Кладемо ще тичок.
Я понял. Все, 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 все.
Ще. Я покажу, бо може ви не вспомните.
Я понял.
Показую, як ще може бути. От.
Все зрозумів.
Дивіться.
Все.
Може бути так?
Може, може. Дякую за підсказку.
Отак і робіть. Ні ззовні. Заповнені, вони не заповнені.
Будуть. Хоч похвали мене, хоч раз.
Поки що нема за що. Поки що тільки негатив.
Ігор сказав, що все супер.
Скажіть, а ви не могли би без алкоголя, хоч коли наверху? Бо це небезпечно тут, ви розумієте? Що мене посадять, якщо щось стане.
Паша, я нормально себе ощущаю. Пішов.
Ну, я ж пам'ятаю, ти перший день казав. Це після роботи. Мене в житті на роботі ніхто не бачив, навіть випивши. Навіть сусіди мене не бачили, навіть діти не бачили п'яним, не то, щоб шеф на роботі.
Знаєш, ти трезвенник.
Я не трезвенник, я можу йобнути, але так тихонько і легонько. Зараз щось буде, по-любому.
Доброго дня. А що ви робите? Я ж поясняв цей шов, щоб він в бетон виходив. Тут і тут має бути сердечник.
Да.
Я ж клав вчора цеглу отут. Це я ще раз кладу цеглу. Я третій раз кладу. Оце тіло сердечника.
Я до тебе дзвонив.
Та яке геобразне, я третій раз кладу його, показую. Скажіть, а що з унітазом, що він такий страшний у вас?
Паша сре, наверно, мимо.
Ну так що, Паша, та ж є Івантус, є вода. Чекайте, куди ви йдете.
Ду возьму чертеж.
Чертеж нічого не дасть. Я ж вам показав вже. А ви знову випивши на роботі. Я ж вас просив зав'язувати з алкоголем.
Якщо б я не робив, я согласен.
Ну ви не робите то, що треба. Я казав, тут не класти оцей кусочок. Цей, ви далі кладете ряд. Ви знову випивши. Послухайте. Я не хочу, мене це не влаштовує, це така робота.
Короче, спригувати звідси, да?
Так, да, збирайтесь, уїжджайте.
Все добре.
Я просив, ви знову випивши, знову робите непонятно що.
Все, отбой.
Добре, їдьте з Богом додому, бо ви не від того.
Ти не від того, ти не від того.
Ви зробили п'ятий день тут.
Який п'ятий день? Один день я робив, один я один.
Все, йдіть, збирайтесь, їдьте. То не буде діла.
Не ти мене брав на роботу. Ігор зараз мене візьме на інший об'єкт. Ігор зараз мене візьме на інший об'єкт.
А чого ви так впевнені?
А ну диви, я його набираю при.
Давайте, набирайте.
Якщо б я не робив, я согласен.
Та ви не робите, ви всі бухі кожен день.
Коротше, давай міряємо це і давай бабки, і до побачення.
Куди ви пішли?
Ну, поговори з Павлом, бо він мене виганяє звідси. Він каже, що я погано працюю, мало зробив. Давай міряємо, що я зробив. Ну і що мені робити? Він каже, що я мало зробив, я не качественно зробив. Чи що, я нічого не розумію.
Та куди ви йдете? Йдіть сюди. Що, Ігор вас бере на другий об'єкт?
Чекай, а ну, Ігор.
Як Ігор хоче брати, хай бере, я що, проти?
Ігор, алло, ти на зв'язку? Що мені робити? Свалювати звідси чи працювати далі? Ну я не говори.
Та що говорити? Я своє сказав вже.
Коротше, Паша сказав, щоб я звідси свалював.
Не знаю чого, щось типа, не знаю чого. Не знаю чого. Чай.
Та все ви знаєте чого.
Що я?
Я попереджав за алкоголь. Я прийшов п'ятий раз, ви вгашені. Я ж попереджав вас, я просив по-людськи. Після роботи пийте, я ж не проти.
Коротше, я поїхав, з Ігорем посоветуюся, якщо я тут потрібний, я рано завтра на роботі.
Ні, ви не потрібні, вибачте.
Я не потрібний.
Ви не робите нічого.
Так, давай тоді я це міряю.
Ну і що ви?
Подъём піска. Подъём піска.
Скільки піска ви підняли?
Кубатуру. <laughs> Скільки?
Скільки?
Чувак.
Скільки це стоїть?
Міряємо цю кубатуру, міряємо погонні метри.
Угу. То якраз на ті 3 тисячі, що ви взяли, десь наробили.
Що, що? Оцей пісок. Я заробляю у день 50 доларів, не у тебе.
Ну то йдіть заробляйте, я ж не проти.
Ну ти, а що ти мені тут починаєш?
Це мій об'єкт, я тут главний, от я і починаю.
Ну та йди, та й добре твій об'єкт, чувак, та й добре, що це ти.
Ну, я вас взяв до роботи, дав вам роботу, дав вам матеріал, інструменти.
І що? А які претензії до мене? Які претензії до мене?
Та я вам показав три рази, як канали сердечники робити.
Що? Що? Що?
Саме головне, я сказав, я випивших, ну я не можу з випившими, я то це ви.
Давай я зараз беру болгарку, я тоді взяв чертеж.
Ні, ви вже все, вже все.
Вже все, до побачення, чувак.
Да.
А ти ще будеш шукати сюди людей.
Добре, добре, добре.
Хлопче.
Ви не переживайте.
Що, що? Ти ще подивишся, хто тут у тебе буде робити ще набагато гірше, ніж я. І все, у мене є робота, у мене є бабки. У вас таких бабок немає, як у мене.
<laughs> Ви не переживайте, у нас є.
Все, до побачення. Тусуйся.
Добре.
Чекай, треба це поміряти спочатку, все. Би ти додав бабки. То в мене є бабки, то в мене є бабки. У вас таких бабок немає, як у мене. За пісок 3000.
3000 за підйом одного куба?
Кого куба? Я тобі порахую зараз в стіні.
Що ви порахуєте? Ви знаєте, як рахувати в стіні кубатуру?
Я з 90-х років на стройці.
Хорошо. Скільки по нормі сюди йде розчину на кладку в 25 на куба?
Короче, я не хочу тут говорити. До побачення! Все. Я заробляю 50 доларів, взагалі не напрягаю. У мене є бабки. Ще набагато гірші, ніж я.
Не слід вірити всім, хто розказує, що їх кинули на роботі. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.